Очільника Національної поліції Івана Вигівського виявили сумнівний бізнес. Як повідомляють розслідувачі Бігус.Інфо, його сестра торгує пальним з фірмами, слідство щодо яких вело саме відомство під керівництвом Вигівського. Крім того, журналісти з'ясували, що після призначення керівник оселився у приватному будинку під Києвом. Вартість його 6,5 мільйонів гривень. Помешкання оформлене на давню подругу, яка статків співмірних з такою покупкою не мала. Окрім того, Вигівський тривалий час користувався дорогими автомобілями, оформленими на тещу. Сам очільник Нацполіції Вигівський заявив, що всі відомості про свої активи і статки родини вказав в деклараціях, вони є у відкритому доступі на сайті НАЗК і не є таємницею. І Вигівський переконує також, що нібито пройшов спецперевірку, в тому числі і перевірку декларацій, тому перебуває під постійним контролем антикорупційних органів.